Доброго дня, шановні батьки та діти. Хочу продемонструвати вам процес виконання домашнього завдання на платформі Scratch, також і процедуру реєстрації на цій платформі. Якщо ви зареєстровані на нашому сайті, так званому LMS, то коли ви переходите на цей сайт, у вас будуть вказаний тут курс, буде писати математика перший клас, і з лівої сторони будуть відображатися уроки. У мене відображаються всі, тому що я викладач. У вас вони будуть відображатися по порядку, тобто по процесу появляння. Можливо, буде максимум, що показуватися майбутній урок. Тобто ви, наприклад, не зможете подивитися там 30-й урок з першого уроку там, і інші. Тобто це поступово буде появлятися. Отже, уявімо ситуацію, що нам потрібно виконати домашнє завдання. На сайті LMS я переходжу до першого уроку, до теми першого уроку, де я можу подивитися матеріали. Натиснувши на цю вкладочку, відкриється для мене презентація, все те, що показував вчитель на уроці, всіма завданнями, всіма підсказками, всіма посиланнями на інтерактивні вправи, а також існує річ така, як домашнє завдання. Натиснувши на яке, ми з вами будемо бачити саме безпосередньо те домашнє завдання, яке задав викладач. Тут зверху буде написано тема нашого заняття і також, що нам задано додому. Додому нам задана дошка, це наше посилання на канву, де вам потрібно буде його виконати і у вигляді посилання або у вигляді скріншота прикріпити ось сюди, там, де написано «Здай домашнє завдання». Ми же сьогодні з вами попрацюємо зі Scratch, так як я обіцяв. Отже, що нам потрібно зробити? Натиснути на вкладочку «Посилання». І для нас відкриється нова вкладка. Також для тих батьків, які ще не зареєстровані на платформі LMS, я також ці домашні завдання продублював вам в Телеграмі. Ось тут во вкладочці домашнє завдання я прикріпив те, що є посилання на Canva і є посилання на Scratch. Тому ви різниці немає, де ви натиснете, як ви перейдете до Scratch. Натиснувши сюди, ви побачите таке віконечко, такий сайт. Що нас цікавить? Якщо ви там не авторизовані, то у вас вкладочка буде така активна, як «Увійти». Якщо ви маєте свій пароль, ви можете його вводити і заходити. Якщо ви взагалі не зареєстровані, то вам потрібно буде, шановні батьки, натиснути таку річ, як «Приєднатися» <clears throat> і пройти процедуру реєстрації. Перше, що ви повинні зробити, це придумати нікнейм. Бажано це робити на англійській мові. Ну, давайте я ставлю такий нікнейм, як Сергій 2025, і також придумайте якийсь пароль. Придумайте нескладний, щоб ви потім могли його не забутися. Так, що він каже, що я не повторив за складну, давайте ще добавлю 2025. Ой.
25, щоб це було поєднання і тексту, і саме самих літер. Окей. Після цього, як ви придумали собі нікнейм, знову ж придумайте такий, щоб він був співзвучний, не вигадуйте там нічого. Ну і придумайте пароль такий, щоб ви не забували. Після чого ви натискаєте кнопочку «Далі». Тоді вам потрібно буде обрати мову, якою ви користуєтеся. Бажано обирати мову українську, тому що коли у нас будуть уроки, я буду віддавати команди для того, щоб додати в Scratch, саме українською назвою. Ці команди будуть звучати українською, тому щоб діти не шукали, не плуталися, обирайте при реєстрації українську. От вибираєте українська, натискаєте далі. Тут можете обрати, хочете вказуєте вірно дату народження, хочете не вказувати вірно. Ну, таку процедуру ви повинні обрати, як би вказати свій вік. Ну, давайте виберемо, що я 2012 року. Окей, натискаю далі. Тут я вибираю стать, можете не вказувати. Натискаю далі. І після чого найголовніше, ви повинні вказати свою електронну пошту. В принципі, можете вказати ту електронну пошту, на яку ви реєструвалися. Не бійтеся, там ніяких сповіщень туди приходити не буде. Ну, така процедура, ми мусимо вказати електронну пошту. Давайте я вкажу свою. Звичайно, що вона, звичайно, вже використовується. Я скопіював і розміщаю сюди свою електронну пошту. Натискаю далі. Треба пройти капчу. Хоча інколи вона вибиває. Може у когось виб'є капча, може у когось не виб'є капчу. Ну, давайте, я вже записую урок, тому що вам з вами це все пройти. Вибачайте, мене на фоні літаки літають. Тут звук трошки буде чути. Да? Скільки тих же мотоциклістів я повинен обрати? Світлофор? Давай світлофор. Мотоцикл. Повторити про мотоцикл. Світлофори. Давайте світлофори, це ми знимемо. Ось така довга капча, але я її пройшов, після чого мене платформа перенаправляє на безпосередньо уже сайт. Тут відбувається певний якийсь елемент розповіді про нашу платформу Scratch. Можете пропустити, швидко проклацайте і все. Дивіться, що після того, як ви це зробили, батьки, дивіться, зверху у вас вже буде відображатися не вкладочка «Увійти приєднатися», а буде відображатися ваш вже нікнейм і буде список, наприклад, моїх проєктів, налаштування і так далі. Дивіться, ми ще не пройшли реєстрацію, ми ще не пройшли. Ми повинні будемо підтвердити свою електронну пошту. Що вам для цього потрібно зробити? Після того, як ви зареєструвалися, перекинув вас сайт на це місце, перекинув вас посилання, вам потрібно натиснути таку вкладочку, як налаштування. Налаштування.
І перейти до вкладочки «Пошта». Пошта. Тут у вас буде відображатись так само, як зараз відображається у мене. Це означає, що ми свою електронну пошту не підтвердили. Значить, що робимо? Вам вже на вашу електронну пошту був відправлений лист. Давайте ми підемо на нашу електронну пошту. Я гляну, чи прийшов мені лист від Scratch. Ось я бачу, мені прийшло повідомлення про те, що я повинен підтвердити свій аккаунт. Так. Тут я обираю або сюди, або просто натискаю на це довге посилання. Давайте натисну на довге посилання. Натиснувши на довге посилання, в мене відбувається процес якби підтвердження свого аккаунту на Scratch, яку я знову відкрию налаштування і перейду до вкладочки «Пошта», то я побачу зелену галочку. Зелену галочку. Це означає, що я процес реєстрації на платформі Scratch пройшов. А тепер щодо домашнього завдання. Якщо ви це все зробили, я трішки позакриваю, я повернусь знову до нашого домашнього завдання і знову перейду за посиланням. Перейшовши за посиланням, я вже буду бачити свій нікнейм, бачите, Сергій 2035, і я можу вже з цими речами будь-що робити. З цими проектами ділитися, зберігати і пересилати. Добре, показую на рахунок домашнього завдання. Ось ви перейшли, ви вже зареєстровані. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно буде натиснути кнопочку «Переглянути код», переглянути код, знайти нашого спрайта, нашого воротаря, ось він зараз у нас і включено, натиснути його образ, натиснути образ, так як він виглядає. І якщо не помиляюся, в домашньому завданні у нас стоїть завдання поміняти йому колір його футболки. Тому я вибираю інструмент відеречко, обираю якийсь колір, якщо не помиляюся, там було фіолетовий колір, так і був вам вказаний. Тому тут нічого не вибираєте, просто обираєте інструмент відеречко і зафарбовуєте футболку нашому воротарю. В принципі, це все. Ви можете сфотографувати мені з фотоапаратом і знімок того, як ви поміняли нашому воротареві майку, прислати, прикріпити в домашньому завданні. А можна зробити вже більш круто, як то кажуть. Повернутися до такого коду. Дивіться, що далі зробити. Нажати ось тут файл. Вибачте, так, файл. Виконати завантаження. Ні. Ремікс. Нажати ремікс. Ремікс натиснути. Він також зелененьким ось тут підсвічується. Давайте почекаємо, поки відбувається ремікс. Це якби ми цей проект зберігаємо уже у себе. А потім, коли ви натиснете «Батьки ремікс», у вас з'явиться кнопочка «Поділитися». Поділитися. Перед кнопочкою «Поділитися» буде його назва. Можете тут звідси це все видалити, написати, наприклад, там «Робота Сергій». Вибачте, знову мову не поміняв. Робота Сергія. Ну, припишете своє прізвище та ім'я. Перейменували, натискаєте «Поділитися». Поділитися. У вас з'являється ось таке віконечко.
Це якби ви вже, це я вважаю, що це вже ваш власний проект, і ви можете з ним ділитися. Тоді ви вибираєте таку річ, як скопіювати посилання, і копіюєте верхнє це посилання, натискаєте вкладочку Copy Link. Натиснули. Натиснули. Після чого ви йдете до LMS, і ось тут, там, де написано у вас «Здати домашнє завдання», клацаєте мишку, натискаєте права кнопка мишки, «Вставити». Вставити. І коли ви натиснете і відправите домашнє завдання, у вас ця річ стане такого вже жовтенького кольору, і мені прийде сповіщення, що така-то, така-то дитина прислала мені домашнє завдання. Я, в свою чергу, відкрию це домашнє завдання, перейду, батьки, за вашим посиланням і його оціню, поставлю оцінки. Але знову ж, якщо вас першого разу не вдалося, не треба там нічого такого складного робити. Просто не вдалося вам зробити ремікс і відправити. Візьміть, поміняйте колір футболістові його футболки, ось таким чином. Дістаньте телефончик, сфотографуйте, я побачу, що ви це зробили. Мені різниці немає, в якій формі ви подасте домашнє завдання. Я і так його оціню. Сфотографували, зробили скріншот, прийшли на сайт, прикріпили, отут я натисну редагувати, натиснули завантажити файл, завантажили файл, наприклад, з телефона і відправили мені. Знову ж, якщо не помиляюся, є там трішки проблеми, коли Scratch працює з планшета. Я от не знаю, чи він повноцінно відкривається, чи він працює. Тому у батьків, які будуть користуватися планшетом, будь ласка, мені відпишете, скажете, получається вам це все зробити на планшеті чи ні. Тому що, дивіться, в нас в основному ми будемо працювати з тим Scratch. Ми будемо працювати в Canva, ми будемо розв'язувати завдання на дошці, ми будемо грати в інтерактивні вправи, я вам зверху сьогодні в Телеграмі писав. І майже кожний урок, і через декілька уроків у нас вже буде проект, ми будемо працювати в цьому Scratch. Тому діти мають вміти переходити за посиланням. Тобто я їм, наприклад, буду в чаті кидати ось це посилання, вони будуть за ним переходити, натискати ось тут, переглянути код або натискати кнопочку Remix. Після чого ми будемо з ними кодити. Я буду їм казати: діти, добавте таку команду, добавте таку команду, після чого натисніть на зелений прапорець, і ви побачите, як відбувається там удар по м'ячу і результат наш. Оце ми будемо з вашими дітьми робити. Якісь будуть запитання, пишіть мені в особисте.